Вочевидь, студенти зібралися, тому що таким було рішення ректора університету привезти студентів до Києва для того, щоб для ректора зберегти посаду. Тому що по факту для студентів жодних загроз у приєднанні абсолютно немає. Неодноразово студентам повторювалося, при всіх приєднаннях міністерство докладає всіх зусиль, робить все для того, щоб всі студенти переводилися, ті, хто навчались на бюджеті, на бюджет, ті, хто навчались на контракті, на контракт без збільшення вартості навчання. Те саме буде зроблено в цьому випадку, тому жодних загроз для студентів немає, окрім того, що вони неочікувано для себе дещо отримають диплом університету, котрий має значно більше визнання і репутації і на рівні регіону, і на рівні України, і на міжнародному рівні, ніж той, до якого вони вступали. Тому мені видається, що те, що має місце, це, звичайно, маніпуляції однієї людини, котра дуже не хоче втрачати посаду, і направду це мало має відношення до будь-яких загроз для студентів. Жодних загроз для студентів і навіть для викладачів, всі з яких отримують нове місце роботи в національному університеті, абсолютно немає. Приєднання, безперечно, є рішенням, яке давно назрівало. Ми всі знаємо, що сам заклад було створено саме як вищий навчальний заклад дуже недавно, до цього часу це був технікум. І, на жаль, якщо подивитися на показники наукової роботи, то, звичайно, в Федьковича значно вищі ці показники, і рішення про приєднання було продиктовано саме цим – необхідністю оптимізації мережі, необхідністю приєднання слабших університетів до сильніших університетів. Тому, власне, було прийнято таке рішення.